У запорізьких боксерів, незважаючи на усе, що відбувається, щільний графік. І наші спортсмени дають результати. Тільки у серпні дві медалі. Одна на чемпіонаті Європи, друга – Кубок України. Ці результати не могли залишитися непоміченими. Спортсменів урочисто привітали керівники міської влади та обласного осередку Федерації боксу України. Захід відбувся у клубі «Бойові рукавички», який ще на початку року, завдяки не тільки класній тренувальній базі, а й наявності укриття, рішенням загальних зборів запорізьких тренерів був визнаний центром підготовки збірних команд області.
Це, звісно, наша почесна школа боксу, запорізького боксу, тому не можемо не привітати, не можемо не приділяти уваги, не дивлячись на те, що зараз дуже складно, дуже складно для міста, дуже складно для країни, але спорт живе, при тому, що спорт перемагає, і це саме головне, тому що оці хлопці, дівчата, які представляють місто Запоріжжя, вони показують, який незламний дух міста Запоріжжя.
Лауреатів було двоє. Учень школи боксу «Бойові рукавички» Д Ю С Ш «Локомотив» Віктор Білогуб разом зі своїм тренером Артуром Беладзе тиждень провів у словенському місті Марібор, де у складі збірної України виступав на юнацькому чемпіонаті Європи. Підсумок – бронзова медаль. Не обійшлося без складнощів зі здоров'ям, але юний запоріжець з тим упорався. Зміг перетерпіти і зробити максимум того, на що здатен.
За месяц у него начались, началась боль в коленях, ну, есть такая болезнь Шляхера, такая, детки растут быстро, началось у него проходить э, опухоли, потом э, воспаление. Ну, тренировались, можно так сказать, на тридцать процентов, чтобы попасть на чемпионат Европы. Ну, слава богу, есть бронзовая медаль на чемпионате Европы, который проходил в Мариборе. Я хочу поблагодарить, э, поблагодарить Запорожский областной осередок бокса э, в помощи, которую они оказали к подготовке к чемпионату Европы и все, что делается ими в данный момент.
А тим часом у селищі Бояни Чернівецької області пройшов Кубок України серед чоловіків та жінок, який був присвячений пам'яті захисників Азовсталі. Тут очікувано потужно виступила запоріжанка Ольга Шалімова. Вона десятиразова чемпіонка України у різних вікових категоріях, неодноразова призерка чемпіонатів Європи. Цього разу привезла додому головний трофей Кубка України, хоча темп у нинішньому році був швидкісний як ніколи.
Сезон був важкий, але підготувалися дуже добре. Ми готувалися на спортивній базі «Локомотив». Це дитяча наша спортивна школа, де я працюю, на водній спортивній базі. Тренування були два рази на день. Утреннє тренування ми проводили на свіжому повітрі, ввечері працювали по снарядам, працювали в парах. Все було дуже добре. Саме найголовніше, що підійшли без травм, без хвороби.
Тож під час зустрічі у клубі «Бойові рукавички» спортсмени та їхні тренери отримали заслужені знаки уваги від міської влади. Також спортсмени отримали нагороди і від нового керівництва обласного осередку Федерації боксу України, яке було обране у серпні поточного року. Нова команда сприймає результат боксерів як аванс.
Це, звісно, дуже важливий стимул, і я хочу сказати, що це надихає на наступні нас подвиги. Ми як підтримували боксерів, так і будемо підтримувати. Як я вже казав раніше, будемо рухатись тільки вперед. І я вважаю, що основні здобутки, вони ще попереду.
Тепер погляди уперед. Розпочинається осінньо-зимовий сезон. Тут вистачить і всеукраїнських, і міжнародних стартів. Головне – відбір на Олімпійські ігри у Парижі, до яких залишилося менше року. Є надії, що на французькому рингу ми побачимо і запорізького боксера.